Доброго, прекрасного, сонячного американського ранку, друзям всім! Ви на каналі «Що там в США?», ранкове сонечко, і це говорить про те, що сьогодні буде цікавий випуск і мій перший хайкінг в Америці.
Не можна сюди з тваринами і можна зустріти мішку. Я бачу перший point. 200. Ох, нелегкий цей шлях, я вам скажу. О, яка мила сімейка. 2768 сходів. Я це зробила. Опа! Гарненький.
Manitou Springs Incline знаходиться в 80 милях та 1,5 години їзди від Денверу. Це вражаючий і надзвичайно відомий пішохідний трейл. Відправилися ми туди втрьох, дорога, як завжди, мальовнича, а погода просто прекрасна, тому й насолоджуватись починаєш вже на шляху до підйому. З парковкою, як завжди, нелегко, нам же пощастило зайняти місце саме на найближчій до схилу і коштує вона $15.
Ось то наш підйомчик.
Також тут є одна з найвищих залізниць у світі з відомим мальовничим поїздом, якою можна дістатися до вершини Пайкс Піку, а це, на секундочку, 4300 метрів. Обов'язково ще покатаємося на ній. А сьогодні нас чекає підйом на схил Маніту. Унікальність цього місця в його історії. Це залишки колишньої вузькоколійної фунікульорної залізниці, яка була збудована ще в 1907 році з метою забезпечення доступу до гідроелектростанції та обслуговування водопровідних труб. Але незабаром вже функціонувала як туристична пам'ятка аж до 1990 року, поки не була зруйнована кам'яними зсувами, що повністю вимили залізничне русло. Зараз це дивовижний туристичний схил з майже 3000 сходів довжиною в 1,5 кілометра. До речі, людей стало настільки багато, що було запроваджено обов'язкову резервацію. Не більше 50 людей може заходити кожні півгодини. Час роботи з 6 ранку до 6 вечора. Бронь безкоштовна, але раджу вам робити це заздалегідь, бо бажаючих немало.
І ось початок. Трейл дійсно складний. Є стенд з застереженнями, з картою, де говориться про те, що були люди, які помирали зверху. Не можна сюди з тваринами і можна зустріти мішку по дорозі. Так, ну що, перші кроки. Йдемо. Йдемо на вершину. Дуже-дуже далеко. Я бачу перший point. 200.
А нам вже щось важко. Просто шалені дівчата тут ходять. Мабуть, вже не перший раз перед нами дівчинка з малесенькою дитинкою. Вершини не видно, чесно кажучи. Але атмосфера дуже крута. Фух, стало дуже-дуже жарко. Мій невеличкий перший привал. Круто, що сходи пронумеровані. І ти бачиш, скільки ти пройшов. Це дає тобі сили, наснаги рухатись далі. В цілому десь, мені здається, 800 зараз пройшло сходів. Ну, я вважаю себе дівчинкою спортивною, тому мені поки що не дуже важко. Єдине, що стає дуже жарко, обов'язково треба помаститися кремом сонцезахисним і дістати водичку, бо без води стає дуже складно йти. І, звісно, головний убір теж треба. На 1200 сходах є такий перемикач, він називається. Для тих людей, хто не може йти далі, є схід на бар-трейл. Ось він. Ось так можна залишити incline і піти вниз, теж насолоджуючись красотами. Я побачила, мами пішли сюди з дітками, наверх не пішли, бо там просто катастрофічний градус схилу починається. Але ж красота неймовірна. Тут починаються буєраки вже якісь. Не така легка дорога, як була до цього. А зверху взагалі все складніше і складніше.
Зараз це туристичне місце. 3000 сходів. Вважається як екстремально складне. Але тут такі спортсмени бігають. <laughs> І не тільки. А ось дивіться, які конструкції сконструйовані. Дренаж водний, щоб схил не осувався. А ще він поєднаний між собою таким тросом, щоб не роз'їжджались. 1600. Ну, я хочу сказати, що вже не так швидко. Ми рухаємося, вже доходять майже до коліна сходинка. Є дуже високі, схил збільшується. О, яка мила сімейка. Клас! Ух! Ух! Нелегкий цей шлях, я вам скажу, на вершину, до цілі. Але воно того варте. Подивіться, які види відкриваються звідсіль. Хоч і складно, але кожен йде і кожен долає якісь свої перешкоди всередині, і фізичні, і на рівні свого сприйняття. Приймають участь у забігах, йдуть на хайкінг. Заради цих відчуттів. Вони непередаваємі. Це відчуття кожного чемпіона всередині, а всі ми чемпіони. Тому бажаю це вам теж відчути. Пройшла вже година. Ми йдемо годину. І остання найскладніша ділянка. Фух. Нік, як відчуття? Клас, ти молодець. Це нелегко, друзі, але енергія додається з кожною сходинкою. Переборюєш себе зсередини на моральному рівні і на фізичному. Дуже круто. І так, друзі, що ми маємо? Ми маємо 1800 сходинок. І, звісно, чудовий вид і такий спот, де можна відпочити на лавочці, і інформацію, що якщо ми підемо вниз з цієї точки, то йти донизу годину. А якщо ми підемо наверх до фінальної точки, то звідти йти донизу буде 2 години. Спускатися цими сходами не можна, хоча ми регулярно бачимо спортсменів, які прям біжуть донизу. Це дуже небезпечно донизу йти.
Круті обриви, ви можете спостерігати, як ідуть люди, просто вже опираються руками на сходи. Ми сховалися в тіньочку, щоб попити водички трошки, пару хвилин перепочити. Фух, бо, чесно кажучи, щось важкувато. Друзі, як вам?
Ну, вже важкувато, да.
Я бачу табличку 2000 сходів.
Стає.
Ми вже майже у цілі. Але засиджуватися не будемо. Попереду нас чекає.
Повернись, повернись, повернись.
Ой, привіт. Боже, вони зовсім ручні. А в мене що? В мене, окрім мандаринки, нічого немає. Ні горішків. Ціле сімейство.
Hand out. Yeah, don't carry him. That's so cute.
Ще є такі невеличкі містечка, де можна зупинитися і понасолоджуватися, посидіти красою. Просто космос. Зверху вже дуже жарко. Коли бачиш такий тіньочок, хочеться в нього зайти і просто звідсіль не вилазити. Фух, не вистачає кисню трохи. Я бачу людей з такими кисневими балонами спеціальними. Я думаю, це тут дуже розповсюджено. Я бачила їх в супермаркетах спортивних. Ми ж все-таки в Колорадо живемо. І тут люди дуже багато подорожують, дуже багато хайкають. Ми вже зустріли одного американця, який розповідав нам про це. Тут неможливо просто не ходити в гори. Не знаю, чи є люди, які тут народилися і не бувають в горах, мабуть, ні. Всі, хто живе в Колорадо, всі ходять, насолоджуються. І я рада, що ми теж почали це робити. Як же я люблю ці таблички. Дякую, що вони є. 2500. Це значить, що залишилось вже трошки більше 200 сходинок. Це вже фініш. Який шлях подолано, друзі.
Дуже красивий. Часто кажуть, що 3000 сходів, хоча їх реально трошки менше. Остання сходинка пронумерована, я точно не пам'ятаю, зараз ми піднімемося на неї, подивимось. Але мені здається, 2768, але в процесі реконструкції деякі сходи забираються, деякі додаються. І тому, щоб округлити, люди називають цей хайкінг Manitou Incline 3000 сходів, що в перекладі схил Маніти. Ось. Фінішна пряма складненька, скажу я вам. Вже чим ближче до сонечка, тим жарче. Фух. Але ми дійдемо обов'язково. Я побачила табличку 2700. Це вже говорить, що я майже наверху. Ноги вже, в принципі, не дуже слухаються. Просто йдеш на якійсь інерції. Періодично дивишся назад на свій шлях і на неймовірні краєвиди. Ну що, друзі, це кінець. 2768. Остання сходинка. 2768.
На вершині цього схилу можна довго милуватися приголомшливими видами. Ми робили фото і насолоджувалися горами. До речі, саме тут пролягає найскладніший 13-мильний бар-трейл, який починається в Manitou Springs і закінчується на вершині Пайкс Пік. По його частинці, власне, ми і спускаємося донизу.
А дорога донизу, до речі, дуже-дуже мальовнича. Таке відчуття, що ти в якомусь сосновому лісі знаходишся. Дуже пахне хвоєю. Погано, що по Ютубу не можна передати запах цей. Ну там щось взагалі немає дороги.
Вниз бігти, це вам не нагору підійматись. Яка краса. Бар трейл. Я думаю, що я його колись осилю. 21 кілометр. Кінець цього трейлу – це найвища точка скелястих гір у цій частині Америки. Як ви думаєте, зможу осилити бар трейл цим літом? Я не знаю. <laughs> Але ці види дуже надихаючі. Зараз я йду донизу і просто розумію, що це приємний бонус для тих, хто таки осилив Маніту і піднявся на цей схил. Види просто заворожуючі. Йдеш, насолоджуєшся і споглядаєш. Йдемо ми таки йдемо і сміємося, що картинка не змінюється. Вона якась однакова. Скільки ми вже йдемо, Нік? Годину чи півтори?
Годинку йдемо.
Годинку десь. Краєвиди, звісно, круті, але ноги вже щось відмовляються йти. Але наша парковочка все ближче і ближче. Здається, дощиком пахне. Гром гримить. Ох, щас хтось намокне. Друзі, готові намокнути? Дощик таки пішов. Він збільшується. Вітерець. Не знаю, чи видно вам чи ні. Опа! Гарненький. Ніде сховатися нам. Йдемо. Страшно грози трошки, коли ти на горі спускаєшся. В принципі, не дуже холодно, хоча ми вже й мокрі повністю. Одна надія, що йти не дуже далеко залишилося, і дощик скоро скінчиться. Найцікавіше, що навіть перечекати ніде.
Ситуація ускладнюється тим, що мокра дорога, великі краплі, які йдуть, не дуже приємні. Але ми вже бачимо десь неподалеку спуск. Вон він, парковка. Тому не зупиняємось. Той момент, коли трохи страшнувато, я збиралася йти одна на хайкінг, але зараз я радію, що зі мною є супутники мої. Дивіться, друзі, з парковкою, звісно, проблеми, як і скрізь. Але тут цих парковок багатько. І між дальньою парковкою і входом є шаттл безкоштовний, який курсує. Або можна пройтись, це десь 3 мильки буде. Ми йдемо останні метри вже до машини. Ну що, я мокра як хлющ, я заморена, але дуже щаслива. Два головних інсайти. Це, мабуть, що мені потрібна все ж таки екшн-камера, бо телефон не виживе довго з такими екстремальними умовами. І до рюкзаку треба покласти обов'язково дощовик.
Друзі, Маніта сьогодні мені підкорилася. Неймовірний хайкінг. Це мій перший хайкінг був в Америці. Але чомусь мені здається, що не останній. Я буду про це ще знімати відео, тому що ці відчуття всередині, їх передати ну просто неможливо. Це чемпіонський дух, мені здається, так формується. Коли ти ставиш якусь ціль і потихеньку до неї йдеш. Тобі важко. За цей момент ти проходиш декілька етапів. Так само формується в тебе ціль в твоєму якомусь житті, і ти до неї йдеш. Ти долаєш і фізичну навантаженість, і моральну. І такими маленькими поінтами ти всередині себе будуєш просто цей дух чемпіонський. Я люблю ці челенджі, ці виклики, і я впевнена, що кожний з нас всередині себе чемпіон. Просто треба собі це трошки довести, додати всередині. І дуже раджу такі хайкінги для цього. Ці краєвиди, подивіться на них. Заради цього варто підніматися і йти далі. І якщо сподобалось, по традиції ставимо свої вподобайки, підписуємося на канал «Що там в США». І я думаю, ще не один хайкінг побачимо. До зустрічі!